Я маю одного знайомого тут у Канаді. Це мій дуже гарний знайомий, який будує собі кар'єру. Він доволі таки успішно будує собі кар'єру, він займає керівничі позиції в великих організаціях, але він ніколи не зупиняється в пошуку роботи. Так, він знає про всі існуючі вакансії в його сфері у Канаді. Не тільки в тій провінції, де він живе, він живе в Альберті, а по всій Канаді. Він знає про всі внов відкриті позиції в його сфері по всій Канаді. В нього не буває жодного тижня, щоб він не відправив резюме чи не проходив співбесіду з якимись роботодавцями на якусь позицію. І так в нього вже йде на протязі декількох років. Вітаю, друзі! Для чого я вам розповів про цього свого гарного знайомого? В цьому відео я хочу вам розповісти про те, що міняти роботу в Канаді – це нормальна ситуація. Канадці часто міняють роботу, канадці часто переїжджають з однієї місцевості до іншої, міняють провінції і міняють роботу. Так, це не є чимось таким дивним чи чимось таким, що може бути шкідливим для людей у Канаді. Ні, це нормальна практика, коли людина шукає там, де їй краще. І це не є виключення для українців. Так? Ви також мусите шукати роботу, вам також потрібно шукати кращу роботу, ніж у вас навіть є зараз. І це нормально, якщо ви будете знаходити кращу роботу і змінювати цю роботу. Так? Але, як і всюди, тут також є свої але. І в цьому відео я вам розповім, як треба звільнюватись в Канаді, звільнюватись так, щоб це не дало вам якихось зайвих клопотів, зайвих проблем, а навпаки дало вам додаткових бонусів, додаткових можливостей. Я також розповім вам, що треба робити, якщо вас звільняють з роботи. Так, не ви саме звільняєтесь, а вас звільняють з роботи. Як треба діяти в цьому випадку, що треба зробити для того, щоб ви змогли швидко знайти наступну роботу і щоб ваше звільнення допомогло вам знайти іншу роботу і не принесло вам якихось також зайвих проблем. Отже, якщо вам інтересно це, Дивіться це відео до кінця, ви отримаєте дуже корисну інформацію, яка допоможе вам жити у Канаді, жити комфортно у Канаді. Ну і, як завжди, не забудьте, будь ласка, підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, залиште, будь ласка, декілька слов в коментарях до цього відео, натисніть на дзвіночок, допоможіть іншим українцям знайти корисну інформацію на моєму каналі, допоможіть каналу, будь ласка, побороти навалу цих нахабних кремлеботів. Ну, а ми давайте з вами поговоримо про те, як треба звільнятись і що робити, коли вас звільняють з роботи. Як я вже казав в моїх наступних відео, в Канаді вся ця система пошуку роботи і надання роботи, вона базується на одному великому такому киту. Так? І цей кит називається референси. Чому наступну роботу завжди знайти легше, ніж першу роботу? Тільки лише тому, що у вас вже є канадський опит і у вас є канадський референсодавець, так? Людина, яка може дати вам референс. І все, що стосується вашої роботи, вам повинно крутитись навколо цього моменту. Так? Вам треба мати гарний референс від вашого роботодавця. Тому, якщо ви знайшли роботу, ви знайшли першу роботу, ви працюєте важко, ви вже наробили якийсь опит тут, так, у вас вже є якесь понімання того, що тут коїться, як це все тут крутиться, вертиться. І це нормально, що ви почнете шукати іншу роботу, де ви будете мати трошки більше, та, чи не трошки більше, чи набагато більше. Ви починаєте шукати іншу роботу. І тут хочу зразу сказати, немає жодних термінів. Так, нельзя сказати, що мені треба відпрацювати на цій роботі місяць, півроку, рік, 5 років, і тільки після цього щось треба шукати інше. <laughs> Ні. Це залежить від багатьох таких причин. Ви можете шукати роботу з першого дня, як ви почали десь працювати. Так? Шукати наступну роботу, яка вам підійде більше, ніж та, яка у вас є зараз. Важливі інші критерії. Важливо те, як ви будете уходити з цієї роботи. І ми з вами зараз розглянемо два сценарії. Перший сценарій: ви почали працювати на якійсь роботі, ви знайшли потім іншу роботу, на якій вам дають більш приємні бонуси, кращі кондиції для роботи, і ви вирішаєте прийняти пропозицію від іншого роботодавця і перейти на іншу роботу. Ви приходите до свого існуючого роботодавця, і вам треба просто спокійно, ввічливо поговорити з вашим роботодавцем. Сказати йому: слухай, Джон, Адам, чи як його там зовуть, я дуже-дуже радий, що я тут працюю в цій чудесній команді, на цій чудесній компанії. Я дуже вдячний тобі і всім співробітникам, всім членам компанії, команди за те, що ви взяли мене на роботу, за те, що ви мене показали дуже багато корисного, за багато чого зробленого для мене. Але в мене зараз складаються так обставини, що мені треба змінити роботу. Це ні в коєму разі не проблема вашої компанії. Я радий, що я тут працював, але я вимушений змінити мою роботу. Мог би ти, будь ласка, сказати мені, скільки часу мені треба відпрацювати? Так, у Канаді також є час, який треба відпрацювати. Максимум це 2 тижні. Так? Інколи роботодавець може сказати, ну, жодних проблем, можеш йти прямо зараз, чи відпрацюй пару днів, чи щось таке, але максимум 2 тижні. І вам треба спитати, чи скільки мені потрібно відпрацювати, скільки компанії потрібно, щоб я відпрацював, для того, щоб це було якнаймога м'якше це пройшло для компанії, так, для бізнесу моє звільнення. І якщо він скаже, не турбуйся, можеш завтра вже не виходити, йди десь там ти знайшов, це окей. Якщо вам скажуть, треба відпрацювати декілька днів, це також окей. Будьте до цього готові. Після цього обов'язково задайте таке питання. Джон, міг би ти дати мені, будь ласка, позитивний reference, так? Не просто мог би ти дати мені reference, просто дати reference – це означає будь-який reference. Треба налягти на тому, щоб дали вам позитивний reference. І це треба спитати напряму. Спитати: Джон, можеш ти дати мені, будь ласка, позитивний reference за ту роботу, що я працював в твоєму колективі, в твоєї компанії? Якщо Джон скаже, так, звісно, чому би ні, жодних проблем, зразу запитаєте його: Джон, а мог би ти написати мені цей reference, будь ласка, на фірмовому бланку? Джон знає, як пишуться референси. Якщо ви не запитаєте його, Джон цього сам не зробить. Так? Треба запитати Джона, треба вміти продати своє звільнення. Так? Таким чином ви продаєте своє звільнення. Це цілком нормальна ситуація, коли ви запитуєте, будь ласка, напиши мені позитивний, гарний reference. Джон напише вам, скаже, чому би ні, для Джона це буде варто 5 хвилин його життя.
Джон вам напише цей reference, позитивний reference. Джон обов'язково додасть туди свої контакти, свій імейл чи телефон, що для нього працює краще. І ви берете цей reference, прикладаєте до вашого резюме і відправляєте, якщо ви продовжите шукати роботу, відправляєте туди, куди ви збираєтесь відправляти ваше резюме. Обов'язково додайте туди цей reference. Якщо Джон скаже: "Вибач, але мені ніколи писати, просто дай роботодавцю мій телефон чи мій імейл", це також гаразд. Така ситуація також може бути, і це також працює. В кінці кінців у вас є рішення цього канадського роботодавця надати вам reference, хороший reference, і у вас є permission, так, у вас є дозвіл цього канадця дати його контакти іншій людині, яка зможе з ним зв'язатись для отримання позитивного референсу. Це цілком позитивний вихід і цілком позитивна ситуація, коли ви звільняєтесь з роботи. Це так має бути. Так? Неважливо, які у вас причини, чому ви звільняєтесь. Важливо, щоб після вашого звільнення позаду вас залишилась позитивна атмосфера. У вас можуть бути якісь штрихи негативні, десь щось недолучено, десь щось недороблено. Це буває зі всіма, так? Немає ідеальних людей, це буде з будь-яким робітником. Але важливо, яка це complete, так? Complete атмосфера. Я навіть не знаю, <laughs> як це по-російськи сказати, не те, що по-українськи. Тобто ви повинні залишити після себе позитивне відчуття. Якщо Джон скаже вам: "Вибач, але я не дам тобі позитивного референсу", буває і таке, так? Це також не можна виключати. Рідко, але може бути. Не треба сперечатись, не треба чогось там доказувати, ні. Просто тихенько скажіть: "Окей, я зрозумів". Запитайте ваших співробітників, з ким ви працюєте. Запитайте його, скажіть: "Можеш дати мені позитивний reference, якщо я буду шукати іншу роботу, і можу я дати твої контакти?" Хтось із співробітників завжди буде згоден дати це у більшості випадків. Це також працює. Це не так гарно, як отримати reference від вашого менеджера, але це також ще працює. Так? Майте це на увазі.
Інша ситуація, коли вас звільняють з роботи. Не ви самі звільняєтесь, а вас звільняють з роботи. Що робити в цій ситуації? По-перше, треба розуміти, що процес звільнення, він стресовий не тільки для вас, а й для тої людини, яка вас звільняє. Так? Для тої людини, яка вам каже, що вас звільнено. Для цієї людини це також дуже великий стрес. Я розумію, що в такій ситуації ви будете розгублені, ви будете не знаєте, що робити, чому, тисячі думок рояться в голові, але треба взяти собі в руки, згрупуватись і поводитись так, щоб отримати від цього процесу якомога найбільше для вас, так? Якомога більше бонусів від всього цього, що коїться навколо вас. Як я сказав, людина, яка вас буде звільняти, вона також знаходиться в стресі, їй також це дуже не подобається. І в цей час ця людина дуже вразлива. Так, це філософія, це не тільки філософія, це психологія, це знов-таки багато таких різних нюансів, в які я не буду заглублюватись, просто повірте мені на слово. І це самий класний час знов-таки запитати, перше, про референс, друге, чи ця людина може вас порекомендувати на якусь іншу роботу. Так, це трапляється дуже часто. Коли вам сказали, вибачайте, по тим чи іншим причинам ми вас звільняємо, ви просто повинні показати, що ви це приймаєте нормально. Не треба знов-таки щось намагатись там доказувати, ви нічого не докажете. Це просто марнування вашого часу і марнування ваших можливостей отримати бонуси від цього. Майте це на увазі. Якщо ви почнете сперечати, щось намагатись доказувати, вас все рівно звільнять, <laughs> і ви від цього не отримаєте нічого. Але якщо ви будете робити те, що я вам скажу, то ви отримаєте наступну роботу, можливо, навіть кращу роботу, швидко і без зайвих проблем. Отже, по-перше, якщо вам скажуть, вас звільнено, треба подякувати за роботу, яку вам надали, яку ви виконували. Знов-таки повинен бути тільки позитив. Так, це нормально, ви будете шоковані, ви будете стресовані, ваш опонент також буде шокований, стресований. Не надо цього приховувати, не надо там сидіти бодрячком. О, клас, ура, це <laughs> є. Ні, цього робити не треба. Але треба сидіти з холодною головою Сказати: "Я зрозумів, окей, будь ласка, давайте ми з вами зараз трошки обговоримо все це. По-перше, я хочу подякувати вас за цю можливість. Я працював у вашій компанії з цією командою. Я дуже багато чого дізнався нового. Я сподіваюсь, про це також треба, от в цей час треба розповісти, що я сподіваюся, я також приніс якусь користь цієї вашому бізнесу. Я робив все, що я мог, як мог, я старався найкраще. Тобто треба трошки підкреслити, де ви були класні, що ви класно зробили. Так? Я зміг зробити те-та, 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 я допоміг там-та, там-та, там-та. Не треба розпинатись на півгодини, але так, briefly підкреслити, де ви зробили гарні річі для цієї компанії. І після цього спитати: "Я зрозумів, але не могли би ви порекомендувати мене до якихось ваших знайомих, у кого є такий же бізнес, хто потребує робітників?" Дуже часто хазяїн бізнесу має інших друзів, так, які шукають собі робітників. І він може вам сказати, він не замислювався до цього, поки ви не спитаєте. Так? Йому не прийде в голову сказати вам: "У мене є якийсь знайомий, він шукає собі працівника, ти можеш піти туди, я за тебе замовлю своє слово". Але якщо ви спитаєте його, якщо ви, по-перше, покажете свою лояльність, якщо ви, по-перше, покажете свій позитив, так, якщо ви підкреслите трошки, де у вас є дійсно такі гарні риси, так, де ви дійсно міцний спеціаліст, і після цього спросите його: "А ви не можете мене порекомендувати якомусь з ваших знайомих, хто потребує робітника?", він замислиться. І дуже часто після такого питання він може сказати: "Так, ти знаєш, у мене є один знайомий, він шукає собі робітника на таку позицію. Зможеш ти таку позицію опанувати чи ні?" Якщо ви зможете, ви скажете: "Так, звісно, я можу опанувати таку позицію, я буду дуже-дуже вам вдячний, якщо ви мені допоможете, якщо ви дадете мені референс до цього роботодавця і таке інше". Він може сказати вам: "Окей, записуй контакти" чи таке інше. Ви сядете, запишете це все гарно. Після цього знов таки запитайте: "Не могли б ви, будь ласка, зателефонувати вашому другу прямо зараз? Я готовий приступити до роботи майже негайно, завтра чи коли. Я готовий піти на співбесіду прямо зараз. Будь ласка, зателефонуйте вашому другу і запитайте його, чи він дійсно потрібний йому робітник, чи ні, і таке інше".
І в 90% випадків цей роботодавець зателефонує, і після його дзвінка ви 100% отримаєте наступну роботу. 100%. Це так, як працює тут у Канаді. Це не знають більшість канадців. Я вже не кажу за емігрантів, я вже не кажу за українців, які зараз приїжджають. Цю можливість не використовує навіть більшість канадців. Цю можливість використовують ті, хто знають це. <laughs> Так? Я це знаю. І я довожу вам. Якщо ви не замітили ще, я вам відкриваю такі фішки, які вам ніхто ніколи не розповість. Але це працює добре, це так, як я, наприклад, міняю свої роботи, коли я хочу поміняти, навіть як я знайшов мою останню роботу, і я знаю це на 100%. Отже, якщо ви не будете тушуватись, задавати ці питання, які я вам зараз розповів, ви отримаєте другу роботу на протязі декілька хвилин, годин чи, може, пару-пару діб. Так? Інша історія. Якщо вам роботодавець скаже: "Ні, в мене нема таких знайомих, вибачай", це в тому випадку, якщо він дійсно щось обурений на вас, чи щось йому не вподобалось в цій ситуації. Але навіть якщо він скаже: "Ні, звиняй, вибач, в мене нема таких знайомих", наступним питанням повинно бути: "Дайте мені, будь ласка, reference, позитивний reference. Так, я розумію, що я не підходжу до вашої компанії, команди, але я знов таки я гарний робітник, так, в мене є свої якісь позитивні сторони, дайте мені, будь ласка, позитивний reference". В більшості випадків цієї ситуації, коли вас звільняють, вам напишуть цей reference. Це буде в 90% випадків вам напишуть цей reference, прям поки ви там, чи вам скажуть: "Окей, ми надішлемо вам reference на ваш імейл", якщо у них є ваш імейл, але треба це запитати, треба на цьому настояти. Якщо він вам скаже, що окей, я дам reference, можеш надати мій телефон, мій імейл вашому наступному, це не дуже гарно. Гарніше, якщо вам напишуть цей reference і дадуть reference написаній формі. В цьому випадку ви знов таки додаєте цей reference до свого резюме, до cover letter і відправляєте все разом. Так? В цьому випадку ви знайдете набагато швидше собі наступну роботу. Це відео трошки довше, ніж я сподівався, але я не міг вам не надати цю інформацію, тому що я знаю 100%. Ця інформація допоможе вам адаптуватись, знаходити кожну наступну роботу, знаходити роботу навіть краще, ніж у вас була попередня робота. І тому я не став це як урізати, так дозувати вам інформацію. Я вирішив все це дати в одному відео. Я сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Я сподіваюся, що ви не забудете вдячити каналу, тобто поставити вподобайку за це відео, залишити декілька слів в коментарях до цього відео, підписатись на мій канал, натиснути на дзвіночок. Я також сподіваюся, що ви відправите посилання на моє відео, на мій канал у соцмережах, які ви використовуєте для свого спілкування з друзями. Ну, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео, в наступному корисному для вас відео. Чи в Канаді. Нехай всім щастить!